Не варто нам депортувати українців, які здатні до військової служби.
Я перепрошую, а коли нарешті у нас буде опитування, а чого ми не можемо депортувати росіян, які здатні боротись з путінським режимом?
Ядерна ситуація залишається в Україні нормальною. Знову ж таки, це ж був такий підтекст, взагалі-то є небезпека.
Я взагалі не розумію, як він домовиться. Ну, СПД – це взагалі відверті екстремісти, моторісти так собі. З іншого боку, є Петр Павел.
Автоматичне АНО. Ініціатива, що якщо не встигається обробити запит на робочу візу чи на ZDP, то вона має видаватися автоматично.
Є певні зміни в системі реєстрації авто, якщо ви отримали ZDP. Штраф зараз, якщо ви не зробите цього, 30 тисяч крон.
Мені здається, що чехи навпаки дуже толерантні до порушень.
Ну, толерантні до порушень так, але не до біженців на лексусах.
Чому треба оскаржувати заявку на ZDP?
Можуть бути якісь помилки, які сталися в системі.
Ну, мається на увазі, якщо тобі відмовили.
Друзі, привіт!
Ага, не знаю.
Агой. Ну що ти?
В цьому випуску ми з вами обговоримо, як Бабіш зараз формує свою владу, потім чому чехи хочуть депортувати українців, які можуть служити в армії. Ми ще з вами обговоримо, як перереєструвати свій транспортний засіб, якщо ви отримали ZDP, і так далі. І я бачив попередній випуск, ви супер класно все розклали, великі молодці. Сьогодні я спробую також тримати такий продуктивний темп. Тож 2 тижні новини. З чого почнемо?
Друзі, всім привіт. Привіт, Марічко. Ну що ж, беремо Кирила назад до себе.
Привіт. Я не знаю, ти зможеш бути чітким, як пацанчики в під'їзді, як ми?
Ні.
Тоді не берем.
Добре.
І якщо ви хочете, щоб Кирило залишився, поставте лайк. Якщо хочете, щоб він пішов, зробіть сальто і скиньте нам відео. Я думаю, це буде дуже чесне голосування, і ми одразу все побачимо. А також обов'язково поставте коментар, підпишіться на цей канал і також натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски.
А якщо хочете, щоб Кирило залишився, дихайте.
Я прийму будь-який результат, друзі, будемо дивитися на вашу активність.
Друзі, цей випуск ми вирішили зробити непростим, ми хочемо його присвятити. Цей випуск ми хочемо присвятити пам'яті Дани Драбової і трошки розказати вам про неї. Я думаю, що буде гарно і правильно, щоб ми почали з цієї новини. Друзі, коли ви дізналися про цю особистість, от як ви про неї дізналися, що вона така існує?
Я спочатку її побачив на кожному мітингу, який був на підтримку України, і вона брала участь в кожному мітингу. І я просто тоді її побачив, я знав, що вона чешка, але я не знав, яку посаду вона обіймає або хто вона є. Але я завжди її бачив в цій тусовці проукраїнських чехів, які завжди нас підтримували.
Я її знаю з Твіттера, я прям знаю, кожного дня з'являлася ця глажка, радіачні ситуація на Україні зостава нормальні.
І я знаю, як вона не боялась вступати в дискусії з якимись тотальними, вибачте, <laughs> мразями інтернету. І наскільки в неї була проукраїнська позиція, і наскільки в неї була правильна, нормальна проукраїнська позиція, а не оце, ну я вірю в хороших росіян, але ви знаєте, головне, щоб був мір. Ні, вона прям реально казала речі так, як вони є. І, ну, не боялась, скажімо так, називати людей їхніми іменами.
Ну, хочеться для тих, хто раптом не знає, хто пані Dana Drábová була, це, ну, насправді великий друг України. Вона була керівницею Державного управління ядерної безпеки Чеської Республіки з 1999 року. Це була дуже поважна науковиця, відома в різноманітних високих колах. Ну, я бачив багато разів на різних, знову ж таки, так, акціях, коли до неї підходили обійматися міністри, коли Петр Павел до неї. Тобто, ну, ось це була людина, яка справді притягувала до себе. Ті, хто цікавився наукою, завжди відмічали, що вона, ну, от простими словами могла пояснити дуже важкі терміни, так, в тому числі щодо там ядерної фізики. І так, як ти сказала, цей її твіт про те, що ядерна ситуація залишається в Україні нормальною. Знову ж таки, це ж був такий підтекст, тобто завдання цього твіту було сказати про те, що взагалі-то є небезпека. І тому ми зараз за цим слідкуємо. Почалося це саме після окупації Запорізької атомної електростанції. Тому від спілки і від нашого подкасту ми хочемо висловити співчуття родині, близьким. Ми впевнені, що Dana Drábová зараз в кращих світах, і ми дуже-дуже їй дякуємо за підтримку, любов до України.
Так, її справа буде жити надалі, ми в цьому впевнені. Тому, друзі, а якщо ви хочете долучитися певним чином до того, щоб наша справа жила і розвивалася, і щоб наша перемога настала ще раніше, ніж ми всі навіть сподіваємося, то долучайтеся до збору, який ми зараз виведемо на екран. Ми йому довіряємо, і ми віримо, що таким чином, долучившись навіть однією коруною або двома корунами, ми все одно наближимо нашу перемогу, тож долучайтеся, маленьких донатів не буває.
Одна з новин, яку ми анонсували вже, це таке цікаве опитування, яке провів Денік Н. щодо того, чи варто депортувати з Чехії українців, які, як це правильно сказати, придатні до військової служби.
Придатні до військової служби.
Чи бачили ви це опитування? І чи голосували ви в ньому?
Я не голосував, але я про нього знаю. Я знаю, що Денік Н, у нього є така традиція, як кажуть люди, що він хоче піднімати такі дискусії в суспільстві.
Важливо сказати, да, що це не законодавча ініціатива там нового уряду, а це опитування, тобто піднімають тему, яка, ну, якби Денік це пояснює, що, знаєш, люди можуть обговорювати це на кухнях, і їм цікаво.
А де вони її підняли? Десь в Твіттері чи у себе?
У себе на ресурсі.
На сайті.
Ну, ви розумієте, що це ресурс за підпискою, хто завгодно там не проголосує. Тобто це така реально вибірка прям чехів з грошима.
А ти не підписана на Денік Н?
Я зажала.
Тому що ти підписана на про Україну, це за.
Тому що я підписана на про Україну, це Z.
Так, тому які ми дуже дякуємо за підготовку цих новин для цього випуску. Тому Денік Н дійсно підняв таку дискусію, що чи не варто нам депортувати українців, які здатні до військової служби, якщо це буде сприяти і нашій обороні, оскільки вони підуть воювати з росіянами, і таким чином менше шансів, що росіяни дійдуть сюди.
Я перепрошую, а коли нарешті у нас буде опитування, а чого ми не можемо депортувати росіян, які здатні боротись з путінським режимом?
Тому що ніхто не вірить в те, що вони здатні.
Да,
А в українців дуже вірять.
скільки треба росіян, щоб поміняти лампочку?
<laughs>
Ніскільки, тому що росіяни нічого не можуть змінити.
Так, це всі фірмові жарти.
Ну, але мене просто бісить реально, що це все крутиться тільки довкола нас, але коли ми нарешті звернемо увагу на то, хто винен в цій війні. В ній винні росіяни. Чого би їм не боротись всередині своєї країни з тим, що стається всередині їхньої країни. Тому що те, що ми робимо, це просто захист. Ти просто кожного разу намагаєшся зупинити тампонадою кровотечу, і це тампонада з наших людей. Але чого би цій раковій пухлині не займатися своєю раковою пухлиною?
Більше того, що ці люди тут же ж, ну, знаєш, таке враження, що вони просто стоять, такі, знаєш, юніти, як в комп'ютерній, от просто стоять і чекають якоїсь там можливості. Всі опитування, уся інформація постійно говорить, усі статистики, що українці – це важлива частина економіки Чехії. Вони були ще до повномасштабного вторгнення, так, оці сезонні мігранти, які, ну, чи заробітчани, точніше, які приїжджали, вся сфера будівництва, майже вся сфера виробництва, один з наших випусків, де ми проговорювали питання агентур і працевлаштування, до речі, подивіться, якщо ви не дивилися, ми там казали про те, що величезний відсоток працівників – це українці. Тому я не розумію, ну, взагалі, якби такої дискусії. Окей, вони підняли це, знаєш, ну, але серйозно, так, у вас просто може стати економіка.
Але да, в 22-му українці масово почали повертатись додому захищати свою країну. Я там, ну, реально бачила особисто людей, які позбирали свої речі на будівництві, такі, типу, вибачте, я з Вінницької області, мені там треба їхати родину свою захищати. І сфера будівництва майже встала. Криза 22-го року майже повністю лежить на тому, що українці почали повертатись додому. Чехія це просто не стягне. З іншої сторони, тут повна країна росіян, які, знаєш, що зробили для Чехії? Розвалили ринок нерухомості.
Ну так, і в принципі це дивне опитування, тому що запиту від України не було. Ну тобто, оце і тут і є така критика, що проти цього, що навіть українська влада не зверталася до Чехії з пропозицією депортуйте українців, бо нам нема ким захищати, умовно кажучи.
Ну, і знову ж таки, якщо ми візьмемо юридичний, я думаю, що в рамках європейського законодавства та також законодавства щодо охорони переселенців-біженців, так, то Ти не можеш людину повернути в країну, де є стан війни, примусово, тому що ти наражаєш так на небезпеку. Тобто там, ну, дуже багато нюансів, які, я ж кажу, особливо нічого не мають під собою. Мені цікаво, як зараз будуть продовжуватися оці дискусії, знаєш, в новому уряді в Чехії, тому що, ну, постійно про це говорили під час кампанії, так, і зараз тому... Взагалі цікаво, що Дені Кен вирішив зробити це опитування.
Ну да, мені теж цікаво, ну, хто з них вирішив опуститись до такої маніпуляції.
Я взагалі... Просто мені цікаво, так, ну, мені цікаво просто, як вони будуть... Я взагалі не можу уявити цього механізму. Добре, от вони таки сидять і кажуть, до нас Україна не зверталася, але давайте їх виженемо всіх. Я, з іншого боку, розумію тих чехів, які можуть підтримувати цю ініціативу, тому що, оскільки їх так сильно накручували всі ці весь час проти українців, і, можливо, дійсно у когось з них українець забрав роботу, так? І, можливо, комусь може здаватися, що без українців їхнє життя буде краще. Можливо, воно дійсно буде краще. Хтось поїде, Михайло поїде, Якуб прийде, на його станок буде далі працювати. Ми ж цього не знаємо. Можливо, в цьому ці люди вбачають такий сенс.
А Якуб вміє працювати на станку?
Я думаю, вміє.
Окей.
Якоби, якщо вмієш, відгукнися.
Став лайк, Якубе.
Це умовний Якуб.
Але, до речі, цікаво бачити нас перехід, тому що, знову ж таки, була ініціатива зараз від уряду про те, що їм потрібно 100 тисяч працівників іноземців. Що цікаво, в цій ініціативі взагалі не згадано про українців, так, а якісь іноземці їм потрібні. Тобто вже їм не вистачає, але паралельно, бачиш, обговорюють про те, що, можливо, і не треба українців.
Ну, зараз українці, вони розділяють суспільство, тому треба залучити якийсь ефемерних. От, наприклад, словаків. Чого не залучити словаків?
Може, бо їх 5 мільйонів?
Бабіш розуміє їхню мову.
Ага.
От, вони найближчі за ідентичністю до чехів. І просто там, поки Фіца орудує, так, можливо, для них можна розробити гарні умови, щоб вони сюди приїжджали.
Але Бабіш, може, і українську розуміє, в нього дід з бабкою з Закарпаття.
Він не розуміє, його мама не навчила. А чому навчила, то закарпатський діалект.
А ти що, не розумієш закарпатський діалект?
Я не розумію закарпатський.
Капець ти, вуйко.
Ну, от бачиш, хто це? Бобер? <laughs> Що, Марічка?
Ну, але при цьому Бабіш був джерелом цієї суперідеї, що ZDP має видаватися автоматично, якщо немає якихось зауважень. Типу, якщо...
До кого?
Ну, Бабіш був джерелом ініціативи, що якщо не встигається обробити запит на робочу візу чи на ZDP, то вона має видаватися автоматично. Оце так зване автоматичне АНО.
Ну так. Але ж воно ж працювало для, ну, всі, в першу чергу для чехів ж працювало, чи для кого?
Ну, врешті, да, тому що українці піднімають їхню економіку. Але в нього просто була ця ідея, що, ну, зараз ZDP отримало дуже мало людей в порівнянні з тим, хто подавався, і там були відмови по якимось інколи абсолютно дебільним причинам, з категорії «ми винні в ZDP одну коруну», типу, і що нам тепер робити?
А Бабіш каже, що треба скоротити лгути розгляду, або так, якщо за 60 днів ОАМП не встигне розглянути, то має бути автоматично так, тому що, по-перше, треба було встигати, по-друге, якби було щось погано, то вони помітили одразу. Що цікаво, враховуючи його адженду, коли він обирався.
Та взагалі, ти знаєш, ну, я буду знову ж таки заспокоїти, мені подобається, що я постійно маю заспокоювати людей, то ми з Трампом проговорювали, мені здається, що потрохи ми дрейфуємо в нашу сторону. Все-таки є реальність і є обговорення, ну, знаєш, оцих всіх лозунгів і передвиборчих балачок. Я не кажу, що він виявиться дуже проукраїнським, але я розумію, що реалії економіки, реалії безпекової ситуації в Чехії все-таки його змусять. Більше того, я думаю, що зараз той тиск, який буквально з першого дня, ще навіть вони не стали урядом, іде від громадського сектору отут в Празі, так, тобто скільки різних організацій, приклад з оцим Філіпом Турком, так, де одразу знайшли, ну, я думаю, що вони готували, до речі, знову ж таки, Денік Н, інформацію про расистські, сексистські, ксенофобські твіти, коли людину, ну, ще навіть не номінували, але ще десь якби була здогадка, що він може бути міністром закордонних справ. Тобто я думаю, що тиск буде постійний, і я думаю, що таким чином ми зможемо, якби, як маю на увазі громадське суспільство, підштовхувати до більш правильних рішень і раціональних рішень.
Ну, ми подивимося, тому що ще може змінитися, ми не знаємо, як і війна буде розвиватися, як, якщо ці дрони прилетять сюди, то як буде реагувати чеське суспільство. Можливо, вони навпаки будуть казати все, все, українці, вони принесли цю всю нашу проблему, трагедію, і нам дійсно треба від них позбавлятися, не знаю.
Ну, до речі, тут ми бачимо дуже класно, як працює оця демократична система стримування, якраз оцей і двохпалатний парламент, і то, як президент може відмовитись призначати міністрів, які, ну, йому не підходять по критеріях, які він може законно встановити. Тобто тут немає диктатури, він реально може сказати, я не буду номінувати комуністів або людей, які проти НАТО, і він в своєму законному праві це зробити, тому що він теж був обраний народом. І ми бачимо, як Бабішу, незважаючи там на те, що йому би хотілося робити, доводиться зі всіма домовлятись, тому що так працює демократія.
Я взагалі не розумію, як він домовиться. Ну, тобто, він вступив в коаліцію в такими, ну, СПД – це взагалі відверті екстремісти, мотористи так собі, ну, з цим турком, так скандал, і також вони неоднозначні. Плюс, з іншого боку, є Петр Павел, який каже, я тобі зароблю будь-яку владу, яка мені не сподобається, умовно кажучи, і що йому робити, так? І він, я так розумію, не може піти в коаліцію з минулими правлячими партіями.
Ну, бо вони відмовилися, вони одразу сказали, що вони не підуть. І питання в тому, що Він одразу тому і пропонував, ну, точніше, якби те, що ми бачили від журналістів, що пропозиція Бабіша була: ідіть зі мною в коаліцію, але без міністерських портфелів. Тобто якраз він хотів, щоб партія АНО забрала всі міністерські портфелі, там роздати деякі посади і напрямки, яким будуть керувати люди, яких номінують партії СПД та мотористи, але при цьому, я думаю, що розуміючи, ну, якби токсичність лідерів цих партій, був такий варіант. Ну, звичайно, що Окамура зразу сказав: ні-ні-ні, я хочу бути там міністром, хоча б кимось.
Внутрішніх справ, він сказав.
Ну, от в тому числі так, внутрішні справи. Побачимо, я поки що не знаю, треба...
Він хотів бути міністром оборони.
Теж?
Спочатку, да.
Там, ну, зараз багато спекуляцій в новинах, там всі ми хочуть бути, але я зі свого боку чув, що Бабіш взагалі головна із його головних речей отримати імуніту. От це Чапічі гнізда, йде розслідування, і зараз, як бачу, те, що я читаю в новинах, що він згоден прям половину портфелів, незважаючи на те, що у нього переважна більшість, він готовий половину портфелів віддати іншим партіям, тому що просто щоб у них був консенсус, що ніхто не буде його переслідувати, і у всіх них також. Тобто там така компанія зібралася, що вони всі, для них це головне їхня безпека, і вони на цьому тлі готові, там, не знаю, Бабіш готовий портфелі роздавати, щоб просто сформувати безпечний для себе уряд.
Але Бабіш не готовий на все заради своїх кінтів. Бабіш оцей кент з пісні Кургана Агрегата, тому що коли казали, що Бабішу треба залишити і імуніту, всі проголосували за це, включно з СПД. А коли після цього пішла розмова про те, що імуніту треба залишити Окамурові, АНО за це не проголосувало.
А, ну тобто там уже починається гризня. Ну, ми не знаю, я не знаю.
Ми бажаємо вам успіхів.
Ми бажаємо їм подальших успіхів.
<laughs>
Дуже шкода, що це буде відбиватися і на нас. Тобто, врешті, вони сформують якусь владу, і з кого вони там будуть вибирати, я не знаю. І мені здається, що може все ж таки статися так, що Петр Павел поступиться, і вони просунуть своїх якихось. Тому що ми почнуть закидувати, що він не сприяє функціонуванню влади, що президент не може на себе переймати такі повноваження.
Але президент може, він в своєму законному праві.
Ясно, ну ти ж знаєш, як інформаційні кампанії, багато хто може, але потім, коли розкручується, що Петр Павел не дає нам працювати.
Дивись, Петр Павел по рівню популярності десь на рівні Вацлава Гавла. Ти з ним нічого не зробиш. Він просто бог цієї країни. Його люблять абсолютно всі.
Петр Павел?
Так.
Так на виборах Бабіш програв 10%.
У Петра Павла медійна... Але зараз у Петра Павла медійна підтримка, ну, я тобі кажу, він Тейлор Свіфт чеської політики. Ти нікуди його не дінеш.
Він, Марічка, правильно казати, тонко.
Це у нього вийшов новий альбом?
Ні, у Тейлор Свіфт.
А.
Ні, правильно казати.
У нього вийшов нове змагання, да, з
Рафтинг з охороною.
Правильно казати, що він Том Круз чеської політики, тому що він дуже
фотографіями.
Всі трюки робить сам, так?
схожий. Так.
Я думала, тому що він невисокий.
Ну, невисокий також.
Він достатньо високий.
Не в розмірі щастя.
Друзі, дякуємо дуже сильно порталу про Україна ЦЗ, які допомогли нам знайти усі ці новини. Обов'язково переходьте до них та читайте усе найважливіше, що відбулося в Чехії та що повпливає на українців.
Ще на українців впливає можливість рекламувати свої заявки на ZDP, як виявилось.
Ти маєш на увазі оскаржувати.
Оскаржувати.
Оскаржувати, так. Ну, рекламація чеською мовою – це фактично оскарження, як, до речі, і українською мовою ми теж знаємо це слово.
Тобто, а чому треба оскаржувати заявку на ZDP?
Ну, формально можуть бути якісь помилки, які стали в системі.
Ну, мається на увазі, якщо тобі відмовили.
Якщо тобі відмовили так, то формально це може бути...
А не так, що тобі дали, і ти такий, ні, не хочу.
До речі, ти і це можеш зробити, якщо ти в останню хвилину вирішив повернутися в Україну, ти такий, я передумала.
Або номер посвідчення тобі не подобається, ну, цієї візи.
Всі 6.
Нещасливий номер.
Так, і ти хочеш переробити.
Але насправді, якщо вам відмовили по якійсь формальній причині, наприклад, у вас борг перед ZDP одна коруна, і ви знаєте, що ви офіційно працевлаштований, і це, скоріше за все, якийсь глюк, ви можете подати скаргу офіційно, і в наступному випуску ми розкажемо, як це зробити. Тому підписуйтеся, ставте дзвіночок. Це такий спойлер-тізер.
Ну, тобто, навіть якщо відмовили, це ще не кінець, за це ще можна поборотися.
Так, тобто бувають якісь помилки, буває так, що чеська система виявляється не ідеальною, і із-за того, як працює GDPR, і із-за того, як різні управління між собою не об'єднані насправді, ну, в Чехії немає Дії. Тому буває так, що пройшла якась комунікація між ними погано, буває так, що якісь документи втратились вже у них всередині управління. Тому якщо прийшла негативна відповідь, і ви розумієте, що сталася якась помилка, то ви можете піти і оскаржити це рішення, або, як мінімум, ви можете спробувати це зробити.
Угу.
І для цього є законні підстави і законні способи.
Сподіваємося, що люди, у яких є такі дрібні помилки, зможуть це оскаржити. А я, зі свого боку, хотів сказати, що партнером сьогоднішнього нашого випуску є мережа стоматологічних клінік SpilkaCentrum, українська мережа, тож звертайтеся.
Також важливо сказати про ZDP, що є певні зміни, точніше, уточнення в системі реєстрації авто, якщо ви отримали спеціальний статус, так, якщо ви отримали ZDP. Хочу нагадати, що взагалі автомобіль на іноземних номерах може тут знаходитись не більше 6 місяців, Штраф зараз, якщо ви не зробите цього, 30 тисяч крон. Так, реєстрацію потрібно провести, тобто розмитнити автомобіль та й отримати чеські номери в Державній інспекції транспорту або рейстрік Возідел. Знаходиться він, до речі, тут неподалік на Вишеграді. От.
Ну тут вже ж таке питання ще, можливо, краще штраф заплатити, ніж розмитнювати, тому що розмитнення – це 33 приблизно відсотки від вартості автомобіля.
33%, 10%, ні, 10% вартості і 21% ПДВ.
ПДВ, так.
Так. Ну, я ще можу сказати, я нещодавно так цікавився, що автомобілі зараз досить виросли в ціні в Україні, тому, можливо, логічніше, якщо у вас є можливість перегнати автомобіль і продати його в Україні, і на ці кошти купити потім вже тут місцевий. Можливо, це навіть вам дійсно буде вигідніше і простіше. Якщо раптом хтось, хто нас дивиться, цікавиться цим, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво подивитися цю дискусію. А мені здається, принаймні зараз це реально краще. Різниця майже на 30%.
Капець. А це стосується всіх чи тільки людей, які приходять на ZDP? Тому що людям на дочасній охороні взагалі дозволяли всі ці роки їздити на українських номерах.
Я так розумію, що це саме справа в ZDP.
В ZDP, але дивися, навіть ті автомобілі, які приїхали і зараз мають дочасну охорону, вони все ще мають бути зареєстровані. Тобто тобі треба піти і наголосити, що цей автомобіль на українських номерах, він прив'язаний до тебе. Чому? Тому що у них ж немає реєстрів українських номерів. І була історія, коли там перший рік люди там не отримували штрафів, тому що, ну, от зняла камера, немає кому віддати. Тобто, якщо не зловили прямо на місці, не можуть виписати штраф. І тому вони змусили знову ж таки, що цей автомобіль має бути в реєстрі. Я зараз не скажу точно, як це правильно називається, але знову ж таки можете дізнатися в міській частині, в відділі реєстрації транспортних засобів або якраз в самій цій комісії на Вишеграді, і вам скажуть, як це правильно зробити. Вам видадуть такий папірець, де буде написано, що ви власник авто на іноземних номерах, якби що якщо щось з цим авто буде не так, десь якісь там, знову ж таки, камера, штраф або щось подібне, перевищення швидкості, то вони будуть розуміти, що ось є людина, а ти вже, відповідно, є в системі, в тебе вже є адреса, то вже можна тобі виставити якісь вимоги.
Я здивована, що це тільки зараз, тому що щоб Чехія пропустила можливість стягнути штраф.
Та ні.
Ні, ну так 2 роки ж, згадай, було і безкоштовний транспорт був десь там півроку, і багато чого.
Мені здається, що чехи навпаки дуже толерантні до порушень.
Ну, толерантні до порушень так, але не до біженців на лексусах.
Ну, може, не знаю.
Тут же ж просто кожна друга новина, кожен другий інстаграм-пост Окамури про те, що, типу, якийсь біженець дозволяє собі брати допомогу, а сам приїхав ні на чомусь, а на електричному самокаті.
Ну так. Ну так. Ну це ж тільки зараз Окамура до...
5 крон хвилина, я перепрошую, дорого.
Це вам не дещо, так. Ну, але ж тільки зараз Окамура прийшов до влади, тож, можливо, зараз і буде більш.
А він ще не прийшов до влади.
Ну так, але є дуже великі перспективи. Я взагалі думаю, зараз, після всіх цих обіцянок, скільки там Бабіш АНО роздавала, я взагалі думаю, що зараз якраз більше буде жорсткі штрафи і контроли.
Та нічого. Я не думаю, що вони будуть намагатися їх виконати, чесно. Ну, як на мене, це такий приклад популізму, де, ну, це ж Це ті обіцянки, які просто неможливо виконати. Ну, тобто розповідати про те, що... Давай візьмемо такий, знаєш, простий приклад. Одна з ідей того, як ви вирішите проблему недоступного житла. От вся статистика зараз говорить, що наступні покоління не будуть мати можливість купити собі житло, тому що дуже високі ціни, дуже високі потрібно мати в перший вклад, тобто ти маєш приходити одразу мати 3, 4, 5 мільйонів крон. І одне з рішень це було те, що ну окей, тоді іпотеки будуть просто знижуватися, ми знижимо цей рахунок, ну банки компенсують різницю. Звичайно ж, в капіталістичному світі банки такі, да, ми почнемо за вас щось платити. Держава, якщо це почне платити, в них не буде стільки коштів, та й, в принципі, чого вони це мають виплачувати. Тому, ну, я не бачу, наприклад, як це реалізувати. А це була ідея конкретно АНО.
Угу. Ну, дай Бог, дай Бог, що вони не будуть закручувати гайки, а там подивимося. Так, але з автівкою це дуже важливо, обов'язково треба перереєструватися, щоб не отримати штраф, а краще, як каже Святослав, якщо є можливість відігнати в Україну, там продати тут, купити нове на чеських номерах, і вже ж його перереєструвати, якщо у вас чеські номери, набагато краще, не треба, набагато легше, не треба платити всі ці податки.
Але уяви зараз всі ці масіки, які не дозволяли своїм дівчатам кататись на своїх дорогих автівках, такі: Мась, відгони авто до Львову.
Угу.
<laughs> Та, оце буде іронія.
Ну що ж, друзі, ще один тиждень. Багато новин, багато чого проговорили. Якщо раптом щось не проговорили, напишіть в коментарях. І будемо чекати до наступних випусків. Обов'язково подивіться наступний випуск наш про страхування.
Про страхівочки.
Страхівулічки. Па-па.
Па-па.
Па-па.